Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. А загинув мій побратим Юра Воробйов, сам із Бахмута, позивний Бахмут. Загинув у бою з окупантами за рідний Бахмут. Політик Олег Ляшко на своїй сторінці у Фейсбук декілька днів тому він писав про втрату ще одного побратима у боях з російськими окупантами під Бахмутом. Загинув мій побратим із Дніпра Василь Коломієць Хамелеон. Хороший, веселий був хлопець. Ми разом проходили учебку. Крім того, висловився Ляшко і про вибори, адже всі прекрасно розуміють, що якщо зараз їх провести, хто переможе, адже військові адекватно не зможуть голосувати, кого підтримують військові, ви і так здогадуєтеся мовою оригіналу вибори. Яка перемога важливіша, питають журналісти. Для мене безумовно і однозначно наша перемога у війні, тому все інше, вибори, політика, партійні інтриги абсолютно другорядне чи і не варто уваги, поки не буде перемоги. Але вимогу провести вибори в Україні навіть під час воєнного стану, хоч і наша конституція і закон це забороняє, висунув Україні президента ПАРЄ Тіні Кокс. Мовляв, цього вимагають стандарти Ради Європи. Повна дурня. Для прикладу, у демократичній Британії не було виборів 10 років, поки не перемогли Гітлера. Як член ПАРЄ в минулому, я часто опонував проросійській діяльності Кокса в асамблеї. Він був ініціатором і доповідачем більшості ганебних рішень ПАРЄ, зокрема про повернення до асамблеї у 2019 році російської путінської Росії, що вщент знищило авторитет цієї колись поважної організації. Через це у мене є всі підстави вважати голландця Тіні Кокса російським агентом впливу, як і корумпованого росіянами його попередника на посаді президента ПАРЄ іспанця Педро Аграмунта, якого ми з ганьбою відправили у відставку. Я переконаний, що тему необхідності проведення виборів в Україні через свою агентуру чи корисних ідіотів запускають російські спецслужби, які грають на егоїзмі українських мізерних політиків. Якщо це справді демократичні вибори, а не їх імітація, то це завжди боротьба всіх з усіма, розкол і глибокі ідеологічні протистояння в суспільстві. Саме це зараз кров з носу і потрібно Кремлю, щоб українці билися до крові між собою за місця в парламенті, а не із зовнішнім ворогом. Завжди пам'ятайте, чому програла УНР, тому що замість спільної боротьби проти зовнішнього ворога більшовиків українці почали боротися між собою за владу. Наша перемога не тільки в кількості поставленої союзниками зброї, а передусім у нашій єдності. Тому як колишній політик, я зараз старший солдат ЗСУ, я звертаюся до всіх, хто спить і бачить себе у політиці. Хочете бути в новому парламенті? Направте всі свої ресурси на перемогу України у війні з Росією. Без цього не буде ні України, ні виборів. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.